Справа в тому, що в цій книзі, про яку ми вже з тобою згадували, Nord Stream, як Німеччина фінансувала путінську війну, там е- є цікавий діалог з німецькими урядовцями, якщо я не помиляюсь, і представниками України. Коли представники України спитали, а чи ви розумієте, що внаслідок запуску Nord Stream один і Nord Stream два Путін нападе на Україну і до Німеччини приїдуть біженці, і вам доведеться щось робити з цим, відповідь німецьких речників була наступна. Ну, добре, ну приїдуть біженці, ми розберемося з цим. Тобто, для частини німецької еліти, як виявилося, цілком прогнозованим було те, що внаслідок нападу на Україну українські біженці приїдуть до Німеччини. Тобто це перший момент неприємний, так? Тобто, якщо ви хотіли зекономити на українцях, то вам треба було зробити будь-що будь, щоб українці до вас не приїжджали, щоб ви на них не витрачались. Це перше. Друге, коли ми говоримо про цінність безпеки, як вимірюється цінність безпеки, Таню? Скільки коштує життя людини? Ми можемо визначити, скільки коштує життя німця. От давай ми підійдемо до будь-якого німця чи француза, чи, власне, будь-якого іншого представника Центральної чи Східної Європи, спитаємо, скільки вартує твоє життя? Скільки ти оцінюєш своє життя? В тисячу євро, в мільйон євро, в два мільйони, в десять? Я думаю, що багатьох це питання заскочить. Ну, бо, мовляв, моє життя безцінне. Я ж народжений е, і вихований в індивідуалістичній філософії, що моє життя є настільки унікальним. Е, я згоден з тим, що життя кожної людини є унікальним. Однак постає питання, а скільки вартує забезпечити твою безпеку? Від того, щоб не прилетіла російська ракета, від того, щоб твій уряд не продавав твої інтереси і твою країну росіянам, китайцям, будь-кому. Я думаю, що для багатьох це питання є, відповідь є неочевидною. Насправді безпека в ранжованому ряді стоїть на першому місці. Тому що коли немає безпеки, ніякої економіки ні в Франції, ні в Німеччині не буде. Я не знаю, я розумію, що в Європі дуже давно не було війни, масштабної війни, ну, за виключенням Балкан, Балкан, Бал, Бал, Балканських воєн. Однак я нагадаю, що світова війна зруйнувала Берлін, зруйнувала Варшаву і перетворила європейські міста на руїну. Мільйони людей були змушені їхати світ за очі, починати своє життя з нуля. І в мене просте питання, дорогі європейці, якщо ви готові е, ризикнути усім і не інвестувати в безпеку України, то тоді ви будете інвестувати в небезпеку для себе самих. І тоді ваше комфортне життя перетвориться на пекло. І тоді ви будете залежати від волі російських окупантів, а будете залежати від того, як вони вирішать за вас. Бо насправді робити вигляд, що, мовляв, до нас не дійде, я чудово пам'ятаю ці розмови в Україні ще в чотирнадцятому році, коли люди з центральної України, з півдня, іноді навіть з заходу, казали мені, ну, мовляв, війна завжди буде тільки на сході. Ну, про що ви? Ну, тут у нас війни немає і не треба нам розказувати. От те саме наївне уявлення я іноді, звичайно, спостерігаю і в Європі. Однак реальність наступна. Війна відбувається в глобальному контексті. І Росія вже воює проти європейських суспільств за допомогою корумпованих еліт, німецьких, угорських, словацьких, за допомогою п'ятої колони. І в цій п'ятій колоні, на жаль, не тільки е, корисні ідіоти з числа журналістів, блогерів чи е, політичних діячів. Там є і бізнесмени, які переконують європейців в тому, що з Росією можна заключати договори. Як ми з тобою знаємо, будь-який договір з Росією – це договір на крові. Це договір, завдяки якому ці бізнесмени, ці е, економічні діячі будуть виконувати волю Росії, будуть грати на користь Росії. Тому тут просте запитання до тих людей, які переконані, що війна їх не стосується. Чи вони готові один день прокинутися і зрозуміти, що їхня країна їм не належить? Що континент, який вони звикли вважати безпечним, більше таким не є. Бо, направду, будь-яке загострення серйозної війни в Україні, воно, звичайно, призведе до мільйонів біженців, до чергового виклику для всієї системи е- європейської безпеки. І як відреагують? Просто збільшать квоту біженців е- в країнах і зроблять вигляд, що більш нічого не сталося. Насправді, е- ставити чоло перед небезпеками – це нормальна європейська реакція. Ненормальна європейська реакція – це бути боягузами. Я скажу таким чином, якщо європейські еліти виберуть бути боягузами як перед обличчям нинішньої трампівської адміністрації, так і, власне, перед Путіним і його поплічниками, то тоді Європа просто зникне. Як економічний лідер, як лідер безпековий, як лідер політичний. І, звичайно, тоді життя європейців буде зовсім іншим. Тоді кожен буде сам за себе. Я би хотів наголосити ось на якому важливому факті. Сила нинішньої Європи полягає в тому, що Європа домовилася спільно здійснювати економічну діяльність, спільно здійснювати безпекову і політичну діяльність. Вони домовилися про правила спільні, і за рахунок цієї сукупності вони є настільки потужним економічним гравцем в світі. Е, і, і, власне, більшість товарів, які продає Америка, купуються в тому числі в Європейському Союзі. Більшість товарів, які продає Китай, купуються в Європейському Союзі. Тобто ми маємо чітку відповідь, що насправді нинішня Європа, об'єднана Європа, є потужним економічним гравцем. Однак гравцем, який досі не усвідомив ані своєї політичної, ані безпекової суб'єктності. Відповідно, друзі, або ви кажете і Трампу, і Китаю про те, що дорогі друзі, або дорогі, недорогі партнери, вам доведеться поводитися з нами чемно, інакше у вас так само будуть проблеми. І це про суб'єктність, це про дорослий підхід. В разі, якщо Європа каже, окей, ми, е, ми готові бути тільки споживачами товарів, ми готові бути тільки об'єктом, ну, така Європа зникне. І, звичайно, ні про який добробут більше не йтиметься. Йтиметься тільки про виконання волі великих держав. І Європа вже була заручниками диктаторів і авторитарних режимів за часів е, е, Гітлера, Сталіна, Муссоліні. І я думаю, що це найгірші часи Європи, які пов'язані з занепадом європейської цивілізації, занепадом економіки, величезною інфляцією там і так далі. І якщо все це є неважливим, то тоді що є важливим для європейця?